Мабуть, я чи не єдиний в Україні, один з небагатьох, хто отримав верифікацію всіх соціальних мереж. Це коли соціальні мережі підтверджують вашу публічність, і біля вашого ніку стає маленька синенька галочка. І всі мріють її отримати. Так ось в мене галочка Telegram. Дуже важко було її отримати, і її дають, якщо у вас є вже соцмережі верифіковані. Instagram, Facebook і буквально 5 хвилин тому мені верифікували TikTok. Якщо ви бачите людину з верифікованим TikTok, розумієте, що це дійсно людина публічна і дійсно її пізнали як особу, яка має вплив на широкий загал. 3 тижні команда TikTok задавала мені дуже багато питань, просила підтвердження, проводила спеціальні провірки. За неофіційними даними в Україні не більше 200 акаунтів TikTok верифіковані. Тому можете мене привітати, а я вам дякую за те, що ви в мене є.